Книголюби, привіт! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і сьогодні ось це відео, яке я вам обіцяла, певно, точно не раз. І, як ви зрозуміли з назви, сьогодні будемо говорити про Миколу Хвильового та його тексти. Причиною цього відео стала книга, яка вийшла не так давно у видавництві «Віхола». І це початок серії «Неканонічний канон». І тут є три тексти Миколи Хвильового. Загалом, що сьогодні взагалі ви можете почути від мене у цьому відео, ми трішечки поговоримо про ось це видання. Ми поговоримо про Миколу Хвильового взагалі в контексті ХХ сторіччя, точніше більше початку, в контексті літератури, і поговоримо трішки детальніше про його творчу спадщину. Зокрема, будемо орієнтуватися на ті три твори, які видані саме в книзі від Віхоли. Взагалі дуже щаслива, що Віхола взялись видавати українських класиків, що вони не бояться відкривати для нас наші імена, десь, можливо, трішечки призабуті, десь, можливо, трохи відомі, але вони дають змогу нам переосмислити їх. І ось, привертаючи увагу ось такими милими, лаконічними виданнями, є шанс, що ще більше читачів захоче познайомитися з українською класикою. Зокрема, певно, класикою ХХ сторіччя. Трішечки про серію «Неканонічний канон». Принцип цього видання досить простий. В нас є автор, це важлива постать у нашій літературі, можливо, десь трішки справді призабута, можливо, відома, але ми будемо її переосмислювати. В нас є тексти цього автора і невеликий коментар від літературознавців. Коментар до текстів Миколи Хвильового є від відомої критикині, літературознавчині Віри Агеєвої. Я думаю, що ви це ім'я наразі чули, як мінімум за книгою «За лаштунками імперії». І ось тут Віра Агеєва також лишила свій коментар про Хвильового, його тексти і важливість у нашій літературі. А далі банально просто маємо тексти. Щодо того, як краще читати, зважаючи на те, що я вже прочитала і коментар, і самі твори Хвильового, можу точно сказати, що варто спершу познайомитися з творчістю Хвильового, а тоді уже братися за коментар від літературознавців. Чому так? Ви спершу зможете, відгороджуючись від чужих думок, спробувати осягнути творчість письменників. Ви зможете більше зануритися в ідеї, настрої, сюжети, а вже тоді подивитися на ці тексти, які там ви якось по-своєму оцінюєте, з точки зору професіоналів. Звісно ж, ви можете бути також літературними знавцями, хто ж зна, але мені здається, це буде більш правильний підхід до читання цього видання. Але знову ж таки, можете читати, як вам заманеться, просто це моя така невелика рекомендація. Говорячи про видання від Віхоли і загалом про цю книгу, я буду спиратись і на думки Агеєвої про автора, і на власні спостереження і досвід. Я десь згадувала у минулих відео, що Хвильовий для мене вже знайомий, я читала його тексти в університетські роки, я була знайома з творчістю автора, і це для мене було своєрідне перепрочитання. Чи я знайшла щось для себе нове? Більше так, аніж ні, оскільки мені вдалося поглянути на його творчість ще під іншим кутом, з огляду на ті події, які зараз відбуваються. Так, ми в університеті також вчили, що Хвильовий був важливою постаттю для ХХ сторіччя і нашого покоління. Ми розуміли, чому так відбувалося, але ось цієї цінності так не відчувалося, як відчувається це, певно, у наші дні. Насамперед, чому так відбувається? Хвильовий був одним з тих, хто підтримував політику українізації, впроваджував її і виступав проти русифікації, проти всього російського. Він говорив про важливість української культури, про її цінність. І це ще все відбувалося у 20-х роках ХХ сторіччя. Я зараз думаю, що багатьом відгукнеться ось таке, тому що наразі ми знову відчуваємо цінність української культури, українського слова, мови і всього того, що створюють наші люди, як і в минулі сторіччя, так і те, що створюють зараз. Хвильовий був також важливим у літературній дискусії 1925-1928 років. Він активно висловлював свою позицію, він активно писав, він розповідав і не боявся говорити, попри те, що вже тоді починалися репресії проти українців. І всі ми знаємо про розстріляне відродження, це як мінімум відомо нам ще з шкільних років, а наразі знову ж таки це стає ще більш актуальним. У своїх творах, які він видає під час літературної дискусії, уже після неї, він говорить про те, що час уже перестати наслідувати Московію, час перестати наслідувати російську культуру і звертати увагу на все своє. Я думаю, можливо, ви чули про його памфлети чи досить таки відому статтю «Україна чи Малоросія», яку, скажімо так, тоді не дуже схвально прийняли, її відмовлялися друкувати. І, звісно ж, Хвильовий був тим, хто говорив про євразійський ренесанс і про відродження нової української культури. Як мінімум за це його потрібно поважати, Розуміти його актуальність, його важливість і на сьогодні, і розуміти, чому його тексти є справді взірцевими, але взірцевими не в такому, знаєте, банальному сенсі, а в сенсі того, що вони зберігають нашу культурну спадщину. Звісно ж, Хвильового багато хто підтримував, але, знову ж таки, не забуваємо, в який час він жив. І, скажімо так, він мав набагато більше ворогів. Не всі так і діячі культури, літератури загалом його підтримували, і, звісно ж, йому протистояла влада, протистояли політичні сили, бо не забуваємо, в який час тоді жили письменники, зокрема і Хвильовий. І ось я хочу згадати такі декілька важливих цитат, висловів, точніше, самого Хвильового про літературу, культуру загалом, про той час, який він жив, і просто, щоб ви зрозуміли, наскільки це зараз відгукується. Перед нами стоїть питання, на яку зі світових літератур взяти курс? В будь-якому випадку не на російську. Від російської літератури, від її стихії, українська поезія повинна втікати як можна швидше. Ще в 20-х роках Хвильовий закликав українців всіх навколо відмовлятися від всього російського. Або ж українська нація кілька століть шукала свого визволення. Росія ж самостійна держава. Самостійна. Ну, так і ми самостійна. Ось, мені здається, ці такі важливі думки Хвильового є дуже актуальними і треба все більше на це звертати увагу, не забувати нашу історичну спадщину, нашу культуру початку ХХ сторіччя, ну і, звісно ж, попередніх сторіч також, але якщо ми говоримо про автора і його контекст, в якому він жив, то це дуже важливо. І тепер трішечки вже більш перейдемо до його текстів, якогось такого мінімалістичного трактування, як я для себе їх розумію. Принаймні, хочу спробувати трішечки про них поговорити. Мені сподобалось, як про Хвильового висловилася Віра Агеєва, коли сказала, що він пише про крах романтичної світобудови, про те, що його досвід – це досвід пережиття поразки національної держави. Ми вже знаємо з історичної точки зору, що відбувалося тоді з Україною, як, знову ж таки, її намагалися ділити, як їй не дозволили стати незалежною, самостійною, як все більше Україна перебувала під тиском Росії, як відбувалося насадження усього російського у нас. І ось Хвильовий, власне, це і переживає у своїх текстах. Якщо взяти всіх ось так, об'єднати його героїв з сентиментальної історії, з санаторійної зони, з яромантики, це люди, які десь глибоко нещасні, які переживають щось дуже таке нетривіальне, непросте, і вони ніби відгороджені від всього світу. В санаторійній зоні ми бачимо героїв, які перебувають в закритому просторі. Це ж своєрідний санаторій, який більше навіть нагадує тюрму, аніж нормальний санаторій якийсь, де можуть лікуватися ті ж самі психічно хворі. В сентиментальній історії ми бачимо жінку, яка продовжує десь бути і в пошуках себе, але знову ж таки вона не бачить якоїсь особливої цінності життя, ніби все вже втрачено, і попереду нічого там доброго немає. І коли ти читаєш, ти, в принципі, сторінка за сторінкою це теж усвідомлюєш, що нічого там доброго й немає, і нічим добрим не може все це скінчитися. У «Я романтиці» також, я думаю, можливо, вам знайомий цей текст ще шкільної програми, де син вбиває свою матір, де переходить на сторону зла, і в ньому також ти не бачиш абсолютно нічого людського й доброго, ти бачиш, що в ньому також немає всього майбутнього. Ось такий момент, він є ось в всіх цих трьох текстах, дуже відчувається, дуже простежується. Справді, коли ти починаєш читати будь-який текст Хвильового, ти розумієш, що далі буде щось не дуже хороше, не дуже щось позитивне. Вони справді досить депресивні, попри те, що читається ніби і не складно, в Хвильового дуже приємний стиль написання, але сторінка за сторінкою ти відчуваєш якийсь тягар на собі, тягар ось цієї буденності, яка на тебе тисне, тисне ось ця влада, яка хоча там, можливо, зовсім прямо і не описується, але ти десь там все одно за спиною відчуваєш її, і відчувається вона десь уже і в героях, яка десь там осідає у їхніх душах. Згадуємо ту ж саму «Я романтику». Тому можна сказати, справді, герої Хвильового, вони нещасні, вони десь психічно неврівноважені. Тому я ж кажу, що порівнюючи всі три, мені видається, що ось так вони справді покалічені, можливо, тим часом, в якому вони жили. Якщо коротко, мені дуже ще сподобалось те, як Агеєва висловилась щодо того, про що ці тексти. Повість про санаторійну зону – це скомпонована як щоденник, написаний жінкою. Сентиментальна історія – це монолог головної героїні, а «Я романтика» – це самоаналіз сина матера-вбивці, котрий відмовляється від материнського світу, любові до людей і до Бога, зрікається Богоматері, аби ціною злочину завоювати собі місце у жорстокій, злочинній маскулінній спільноті. Ось коротко, буквально одним абзацом про ці три тексти. Але насамперед вони набагато глибші, аніж навіть можна, скажімо так, сказати все це і вмістити в одне речення чи в один абзац. Ще хочу зауважити, що притаманне героям Хвильового, те, що вони всі здатні до роздумів про смерть, про те, як би покінчити життя самогубством, про те, що Неодноразово казала попередньо, що майбутнього немає, і, в принципі, в кожному тексті ти бачиш ось це. Ти бачиш смерть, ти бачиш моменти, які до цього призводять. Можливо, не до кінця десь можна зрозуміти, чому так сталося, але загалом, якщо оцінювати всю картинку, ну, все стає на свої місця і не виникає питань, чому та людина пішла на такий непростий, але, можливо, для цієї людини це був найпростіший крок. Фінали у текстах Хвильового, вони досить таки разючі, вони так тебе трохи можуть не те що збадьорити, скажімо так, навпаки, якось вибити землю з-під ніг. Вони шокують, особливо такий показовий фінал у сентиментальній історії, він мене страшенно вразив. Я ще пам'ятала його з часів тоді, коли читала в університеті його. Я мало пам'ятала загалом, про що ця історія була, а от фінал той такий пам'ятала до сих пір. Він також є досить таки показовим, але я не буду спойлерити, бо я думаю, вам було б самостійно набагато цікавіше дізнатися, що ж там такого трапилось, про що ж Хвильовий написав. Якщо ж говорити про те, з яких текстів варто починати Хвильового, то, на мою думку, це або має бути санаторійна зона, або сентиментальна історія. Можливо, навіть сентиментальна історія, вона є трішечки простішою. І вже десь після цього все-таки можна читати «Я романтику». Мені здається, коли учні в школі вивчають «Я романтику», вони і 10% не зрозуміють того, про що цей текст, тому що в школі не зовсім доносять вчителі той контекст, в якому була написана «Я романтика», і, на жаль, не розглядають, наприклад, сентиментальну історію чи санаторійну зону, але, з іншого боку, для учнів це також може бути досить складно. Таке враження, що ці діти вчать просто «Я романтику» через те, що вона є, скажімо так, найменшою. Я буду вже, певно, так рухатися ближче до фіналу, знову ж таки, опираючись на думку Віри Агеєвої. Перепрошую, що часто її цитуючи до неї звертаюся, але мені здається, без неї розглядати самого Хвильового в контексті ось цього видання майже неможливо. І ось вона сказала досить таку цікаву думку. Сьогодні його, себто Хвильового, неймовірно цікаво прочитати таки ж без політики. Бо саме Хвильовий виявився одним з найпроникливіших діагностів своєї ворохобної постреволюційної епохи. Саме він розкрив психологічні підстави життєвого вибору, який робили його сучасники. З одного боку, я десь погоджуся з критикинею, тому що справді не хочеться десь поєднувати письменництво і політику, і справді цінність Хвильового полягає і в тому, що як він писав, як він доносив людське слово до читача. Але мені здається, все-таки Так уже склалось історично, що ми не можемо ніяк абсолютно відділити Хвильового від політики, тому що політика була частиною його життя. Не в хорошому сенсі, не в тому, що він там щось робив для неї, а в тому, що вона його просто знищила. Саме політика, скажімо так, вбила Хвильового, саме політика довела до того, що він просто не витримав, поставивши його в такі рамки. І Хвильовий – це лише невеличка частинка серед просто безлічі людей, які були знищені тодішнім політичним режимом в Україні, який не був зовсім українським, не проукраїнсько налаштованим. І таких, як він, були тисячі, десятки тисяч людей, скільки інтелігенції не вижило, на жаль, зазнала страшних репресій. І мені здається, тут просто його дуже важко відділити від цього контексту, бо ось він і творив ось цю українськість, він і був рупором українського слова, був рушійною силою нашої літератури, культури загалом. Тому, як ви зрозуміли, Хвильовий є актуальним і досі. Хотілося б вірити, що він був і актуальним надалі, але вже, скажімо так, як з точки зору нашої історії, прекрасного слова, популярним в сенсі того, як він пише, як він переживав ту непросту епоху, і щоб ми нарешті десь послухали Хвильового, який там 100 років тому казав, що потрібно тікати від Росії, потрібно забувати все російське. Уявіть, 100 років тому було так само, була така сама страшна ситуація, і зараз ми можемо позбутися всього цього, що нам заважає розвиватись. Тому моя щира рекомендація – звертати увагу на автора, звертати увагу на його тексти. Ця невеличка книжечка, це невелике видання може вам відкрити двері у творчість наших українських класиків ХХ сторіччя. А завдяки коментарю Віри Агеєвої ви зможете ще більше десь осягнути глибину його текстів, його особистості, роздивитися його всебічно і відкрити для себе щось нове, якщо ви вже знайомі з його творчістю, або допомогти глибше познайомитися з автором. Я буду з вами прощатися. Дякую, що переглянули цей ролик. Для мене це щось було досить таки непросте, тому що знімати огляд не просто на книгу, я б сказала, а скоріше на постать самого Хвильового було не так просто, але я спробувала донести якісь свої меседжі вам, можливо, вам сподобалося. І якщо вам таки сподобалось, якщо вам цікаво, наприклад, щоб я продовжувала робити час від часу відео в такому форматі і розповідала і про інших класиків нашої української літератури, то обов'язково Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, аби не прогавити мої наступні відео. Лишайте також свої коментарі, чи читали ви Хвильового, чи хочете прочитати, що ви про нього думаєте. Мені буде дуже цікаво прочитати про це. А вам бажаю гарного настрою, мирного неба та до зустрічі в наступних роликах.